Богдан, офіцер відділення комунікації 57-ї ОМПБР, виходить з нами на прямий зв'язок. Доброго ранку, мої вітання.
Вітаю.
Попрошу, очевидно, про оперативну ситуацію на Вовчанському напрямку, якою вона є.
У смузі відповідальності 57-ї окремої мотопіхотної бригади у Вовчанську і також поряд в населених пунктах тривають штурмові дії ворога щодня. Окупанти намагаються захопити місто. Тут працює дуже активно авіація, як тактична, так і армійська. Тут працює артилерія ворога. Вони закидають наші позиції сонцепьоками, в тому числі іскандерами, працюють з усього, що мають, окрім дронів, звичайно, які теж тут дуже застосовуються, як звичайні, так і оптоволоконні, тут літають молнії, ланцети, ну і, звичайно, тактика малих піхотних груп, і також двійками, трійками намагаються штурмувати безпосередньо позиції піхоти.
Продовжимо говорити про оперативну ситуацію за коротку мить. Я би хотів зараз звернути увагу на деякі зміни у нас на екрані. От ви бачите, зараз з'явився код QR. Це можливість долучитися, максимально проста, легка можливість долучитися до збору для 57-ї бригади. Попрошу, щоб ви теж кілька слів сказали про ваші потреби, на що нині збираємо, а потім продовжимо, власне, висвітлювати оперативну ситуацію.
Так, цей збір на кевлар, а також техніку для майстерні, яка, власне, займається обшивкою машин. Раніше ми обшивали наші машини резиною, проте кевлар, він легший, при цьому краще витримує удар, а так як у нас на напрямку дуже багато оптоволоконних дронів, які засідають на дорогах, чергують і чекають машину, щоб влучити, маємо захищати своїх пілотів, маємо захищати людей, які доставляють провізію, маємо захищати машини, відповідно, рішення – це кевлар. Сьогодні воно таке, це кевлар, і також для того, щоб майстерня могла функціонувати, їм потрібно, треба розхідники, відповідно, збір саме на це. Дуже просимо долучитися, для нас це дуже важливо.
Ну так, тут не менш важливим є, важливою, точніше, є участь тих людей, які зараз нас бачать, тому що за рахунок того, що наша аудиторія є досить чисельною, тобто великою, навіть малий донат, він може реально вплинути на динаміку збору, на те, щоб ось ця доля, яка там є знизу екрану, вона просувалася якнайшвидше. Те, що маємо зараз 34, ну понад 34 тисячі гривень зібраних, це постійно змінюється, тому що люди донатять. Ну а поки вони донатять, за що ми їм вдячні, повернімося до ситуації. Ви вже оцінили її, сказали про стан справ точніше, на Вовчанському напрямку. Але якщо говорити про мету росіян там, якою вона є? Це радше там військові міркування, чи це все ж таки історія про пропаганду і про те, що зараз їм треба декларувати успіхи і говорити про те, що Вовчанськ під їхнім контролем?
Станом на сьогодні, звичайно, ми розуміємо, що ворог тут військові цілі має, і тому він іде сюди і преться, і постійно відправляє свою піхоту. Але окрім цього, дійсно, є в тому числі зараз, останній місяць, пропагандистські цілі. Ми їм зірвали прем'єру 30 листопада, коли опублікували відео, як знищують ворожу групу з прапором. Але загалом так, дуже багато інформації про напрямок, про Вовчанськ. Росіяни в себе дуже багато, вони давно казали про те, що ми ось-ось захопили, потім ми захопили, потім знову ще, ну, ще чуть-чуть. І так плавно вели до того, що ось заявили все ж таки, що захопили місто, хоча це не так. Ну і тут ворог дійсно відправляє і свої групи зніматися у роликах, і багато дуже медійного ресурсу задіює, тому що насправді Вовчанськ – це велике місто. Там було кілька заводів, там школа, там церква, там люди жили своє життя, це велике місто, добре розвите, і відповідно ворогу дуже хочеться прозвітувати про його захоплення, подати це якось таку важливу, якусь важливе місце, в тому числі пов'язуємо це з приїздом американців Віткоффа в Москву і загалом на тлі перемовин ми одразу, коли побачили прапор, то зрозуміли, що насправді це для американців було піднято у Вовчанську для того, щоб їм показати, що Росія має успіхи.
Ну, бачите, російська пропаганда, вона не тільки такі маркерні речі робить для своїх так званих гостей, та, ну, якщо ми про Стіва Віткоффа говоримо, так само вони раніше повідомляли про стягування резервів нібито на напрямок. Чи ви це бачите, чи це відчувається з точки зору їхньої поведінки, активності і решта?
Ми бачимо, що ворог постійно має кого відправити на позиції, це дійсно так, тобто в них безперебійний потік людей, це нові контрактники, перший ешелон – це часто люди, які були ув'язнені або яким загрожував якийсь термін, ну, окрім цього, люди, яким дуже треба гроші на погашення своїх іпотек. Але дійсно поповнення в них відбувається постійно, вони постійно прибувають. Окрім цього, треба розуміти, що вони ж і тих, хто був у полоні, теж відправляють знову. Тобто в них немає демобілізації для полонених, для людей, які пройшли полон. Тому у нас був колись чувак, який 4 рази був у нас в полоні. Ми його брали, він їхав на обмін, його повертали сюди знову на Вовчанський напрямок, і так відбувалося 4 рази.
Ну, є, я б сказав, що є люди, які нічому не навчаються, а тут ми маємо справу, певно, все ж таки з народом, який, ну, вирішив от в такий спосіб себе поводити. Я вам дякую і так само подякуємо тим людям, які підтримали цей збір. 50 тисяч гривень зібраних до цієї миті, але це не кінець, тому, друзі, раптом хто дивиться в повторі чи в записі, будь ласка, так само долучіться до цього збору. Руслана БОГДАН, нагадаю, офіцер відділення комунікації 57-ї окремої мотопіхотної бригади, з нами наживо.